Одностатеві стосунки в дохристиянські часи на територіях сучасної України. Давайте, розповідайте швиденько. Що? В сенсі, ну як що, які покарання за це були? Можливо, там, ну, мали, ганували, ну, самі розумієте. В нас он тільки нещодавно перестали це все переслідувати. А у вас ще й часи такі давні. У-у. Це у вас там, у-у. А в нас всім, як там, по-вашому, пофіг. Пофіг? Ну, ходять такі чутки, що існують обрядовості, які включають в себе одностатеві пестощі. Розумієте, про що? Що, правда? Ну, не те, щоб стовідсотково, але якби ще хтось не винищував цю документацію стосовно нас. Ну, блін, вибачаюсь, що вже поробиш-то? Насправді могло бути все. Тому що до 988 року статеві стосунки не були чимось демонічним, нечистим.